Доброго ранку усім. Як завжди, прийшов в гараж, з сміни приїхав. Папи Вані нема, буржуйка топиться. Немає, десь пішов. Буржуйка топиться, як завжди, телефон тут, не дозвонишся. Так що хто дзвонить і він не бере трубку, щоб знали, він бросає телефон. Бо він його то роздаве, то ще щось. Ось о, це нам підписчик прислав стекло в гараж, яке ми розбили. Я поїхав на сутки, він його без мене не вставляв, навіть не розпечатував. Жде. Із Америки прийшла діду Івану посилка. Од нашого підписчика дядя Ігоря. Ми з ним спілкуємося по телефону. Дзвонив, розказував, що там у них. Зараз прийде дід, будемо розпаковувати. Щось ми прибирали, прибирали, веток натягнув, в пиляки все, трактор був чистенький, в пилюгищі. Уже щось тут чудив. Розміча щось. Жабки. Ну, болти, це понятно, шайби. На столі грязно. Ага, ось о, що він. Гля, в пиляки все. Це вже на станок зробив. Ми з ним у дяді Вови Уса взяли железяку. Він уже зробив це все діло. Станочок теж прибраний був, чистесенький. Ось о, дід в гаражі поточив. Сверлом це він железяку цю, наверное, сверлив, да. У нас сверлійний слабенький. Уже з люфтами він так слабенько у нас сверлила. Дивимося, які моделі лучше купити. Ну, а поки ніякі, тому що нема нормальних. То китайське таке, то ще щось. Оце таке мотор. Шановні наші підписчики, відео про майбутню нашу дорогу, яку ремонтують, я удалив. Тому що коментарі там такі почали писати, що я не вспіваю їх контролювати, там таку грязь пишуть. І матами, і все подобне. І щось YouTube некоторі удаляє, а некоторі пропускає. Я, щоб дід не читав цього і не розстраювався, тому що дехто поняв смисл цього відео, а дехто й не поняв. Тому я його вирішив видалити. Ну, кому треба, той побачив, як тут і що до чого. Це не тільки у нас, це по всій практично Україні в селах отаке проходить. По городах, да, там автобани поробили, все красиво. Їздили, бачили. Ну, а в нас, к сожалению, тільки так.
Ось подивіться, як усе в пиляки. Хто угадає, чого так? Я його ще не бачив, і я не знаю, що він робив, але я можу тільки догадатися. Це він в буржуйку щось укинув. Або красив щось, балончик укинув, або щось небудь іще таке, що могло, щось з балонів укинув, а піддувайло не закрив, і воно у нього бахнуло. Ось прийде, ми в нього спитаємо. А ось і дід наш йде. Нам з дровами трошки помагають, ну, діду вже стидно просить кожен раз: «Хлопці, привезіть». Так він потихеньку веточки ті, що не нравляться, мішають там в сосні, то заїжджати, ще трошки підпилюємо, самі сосни не трогаємо. Підпилюємо, і дід ними підпалює.
Фух, ти вже приїхав.
Да.
Привіт.
Привіт. Прийшла посилка від дяді Ігоря із Америки.
О, ого, ящик. Важкий. Йо. Ну, зараз, Андрюша. Я й те не
А чого ти стекло не вставив?
Та, Андрюша, я не став і розпечатати. Не дай Бог, я його розіб'ю. Ні. Приїдеш, кума визвем, підгонимо зіла, тоді будемо. Ну, не став я розпаковувати.
Дуже багато підписчиків дзвонять і кажуть, який розмір стекла ми вам вишлем, у нас є. Вадим Васильович Махиня нам прислав.
О, дякую. Чоловік, який відгукнувся, ми їдемо в сусіднє село, там сіна везли, а він: «Іван Якович, єсть у мене, я пришлю, давай, давай адресу». І чоловік прислав, потурбувався, аж з-під Києва прийшло до нас стекло. Бо в нас автопарка нема. Розібрали ці стекла. Хто на де в кого шукати. Тут откликнувся хлопець із Синельникової, каже, в мене там кум директором автопарка, які розміри. Ну, я ж толком розміри не знаю, так по резинках прикинув. Ну, а це ж уже точно воно з нього, здається, 127 на 92. Ну, зараз розпакуємо, зараз подивимося, сьогодні вставимо. Бо що ж це в нас, воно ось ось випаде. Ходимо і боїмося ті двері закривати. Воно, правда, і на дворі тепленько. От. Та трошки економимо палива, вон, веточки, бо що ж, мов вдруг ще запуржить, замітет. Так що, шановні наші підписники, з первим днем весни. Усім бажаю здоров'я, миру і перемоги.
Щоб не падали духом, в мене теж руки опускаються. Після останніх подій, які зо мною відбулися, я ну, не гаразди. То те не ладиться, то те не ладиться, ви бачили. І, ну, тут так воно. Тепер уже і мені нічого не хочеться, але я стараюся не подавати виду і працювати. Відвлікаюсь на якусь другу тему. Там не виходить, я роблю друге. Роботи вистачає. Так що, уже діда і посилали у Ютубі. Ну, я не ображаюсь.
Ти бачив?
Та читав учора за дорогу, що який умний.
Я удалив.
Та я розумію. Ну, на моїй вулиці дорогу я обочину правлю кожен рік. Своїм трактором виправлю, позагортаю, утопчу. І я не їздю, я цією дорогою пошти не користуюся. Ну, це так, раз у місяць, та й то навряд. А люди їдуть, ну, поганенький асфальт. Ну, чого ти летиш? І обочини, калюжі, повибивають, асфальт обломиться. Уже ж Анатолій Іванович помер, Рябоконь, наш, так сказати, голова колгоспу. Це він, якби не його заслуга, <laughs> і не було б у нас асфальту. Це він нам його провів. Вже нам його ніхто не проведе, навіть не поремонтують, бо не ремонтують основну дорогу за 30 років незалежності України. Ніхто її не. Ото так, понти і то біля города. А ми оце отак, так я хоч цю підлагоджу. А оті люди, які не на вулиці цій проживають, а проживають туди вглуб села. Всі їдуть до центру, і оце отаке. А я інший раз бачу, і так у мене душа болить, що невже це ти не розумієш, що все, якщо ми її доб'ємо, як їздить будемо? Є понад лісом дорога, так там пісок, там не кожен проїде. Є понад тим лісом дорога, ну так то ж обминать треба. Ну, треба ж якось трошки ж і думати. Це вона дорога не тільки для нас. Що ж ми оставимо, так би мовити, дітям, а онукам? І я стараюся підлагодити сюди. Сніжок випаде, я прогорну. Ну, в цім году я не горнув, бо сніжок не стільки випав, як він уже розтає. Но трактор у мене заряджений. І акумулятори стоять у теплі. Навіть нові, я в будь-який мороз його заведу, якщо це буде така потреба. Того й держим того, так сказати, краба. Він уже нам і не потрібний. Ну, а то пісочку нагрузить, то.
Утро почалося.
Та щас, щас треба відповісти. Я й телефон не знаю. Да, да, да. Да. Та як де робимо? Розболтовку ту вирізав, ту, що тобі треба, варив, і все. Да? Навіть оту середину не треба відрізати. Там, так сказати, вильот той, що треба. Що буде, нічого робити. От і все.
Та є, ну розумієте, токарного цього тільки установили, його ж треба обслужити, оте все довести до нужної кондиції, так сказати, в божеський вигляд, аж тоді його запустити. А що ж я зараз буду брати вам колеса робити, як у мене тут на трубах він ще стоїть? Це... От як він запуститься в процес, тоді ж уже по мірі можливості допоможу, якщо вам вже буде ніде. А що, це ж таке? Я то цим ділом не займаюсь не так, що ось давайте я буду вам робити. Ну як уже вам ніде, то я допоможу, це ж таке. Є у мене диски на МТЗ-82, вже перероблені з газоновських. Резину то я віддав, поїхала десь на Волинь, а диски остались, бо в того чоловіка МТЗ-ський передок передній, там 5 шпильок, а я ж на під оцей новий на 8. Робив собі, а мені без надобності. Я по асфальту не їздю, а по піску та шипова резина, вона не знашується, так що. Так. І я дуже вдячний своїм підписникам, що так відгукнулися всі і всі хочуть допомогти. <laughs> Про Іванове горе всі дізналися. Ну, є стекло, ми поставимо, і кожен хоче допомогти. Ну, не буду ж я тими стеклами торгувати, ви ж самі розумієте. Ну, а лишні, ну ж на що ви мені? Я дуже вдячний за вашу турботу, що ви так за мене переживаєте. Ну, так сказати, вже ж стекло у мене є, я вставлю. Думаю, вже я не підійду так близько в слідуючий раз, тепер буду більш обачніший. Ну, а так воно в житті всяке буває. Уже ж як буде така необхідність, буду звертатися, бо, ну що ж, ну от так. Ну і потихеньку.
Па, саме інтересне. Чо пиляки так багато? Що ти вкинув буржуйку?
Та покрасив же ж. А балон пустий. Та думав, кинув він, зараз пластмасочка згорить, та нічого, воно як бахнуло і пиляка. І наробив пиляки. І всі деталі. Балончик.
Я вже діда знаю.
Да. Ну, ще не прибрано, тому що вчора допізна, да, допізна вчора працював, виготовив оцю деталь, що одні люди дзвонять, що є така деталь, здав на смітник, на металолом.
Я бачу, та я глянув пиляки все. О.
Ну, а мені прийшлось виготовляти у Володі Уса. Це той мій колега, товариш, так сказати, по службі, по пожарній частині. Я говорю, що казав, говорив і говорити буду. У того чоловіка, якщо є така необхідність, то що от, ну нема де взяти. Я до нього звертаюсь, у Володі є усе. Щоб немає, знаєте чого? Птичого молока. Ну, щоб у птичок було вім'я, було б і молоко, вовка б і птичку здоїв. У нього є все. Я тільки замовив: "Володя, отаку деталь треба", ось показую. І перше питання, що він мені задав, що це таке? Ну, це, Володя, задня бабка, оце отак, отак, а вухо ж одломане. Так а його приварить, так його нема.
Надо отаку таку железяку. Пішли. Він приводить, ну, такої товщини. І оце стільки лишнього. Володя, там треба 33, бо 32,5 треба. Ваня, одріжеш, оце стільки було воно лишнього. От як ви бачите, я його з усіх сторін, так сказати, в токарному станочку пройшовся, а верх, оця ж частина, щоб отут не фрезерувати, це ж воно тут на електрозакльопках приварено, тут уварено, шліфовано, і ця ж сторона. Це мені привіз мій підписник Андрій Мурін.
Це з двох частей ти зробив?
З двох частей, да. Оце ж ось воно зварено, да.
Да, понял.
Оце ж оцю железячку, чоловік живе від нас за 70 кілометрів. Привіз оцю железяку, я йому робив флянці. Ну, приспособлення він робив, щоб гільзи можна було витягувати із СМД, із ЮМЗа. А трошки ж мені залишив, і тепер я бачу, і зробив. Так що, Андрюша, тобі привіт. Служить Андрюша в Збройних силах України. Отаким людям треба допомагати. Бросив ферму, все, пішов захищати рідну неньку Україну. А підписники пишуть, так це що, забрати гроші у солдат, а віддати вам на дорогу? Не треба. Якщо треба, що я говорю, я і зіла віддам, якщо є така необхідність. І трактора заберіть, якщо це діло поможе перемоги. Мені для цього діла не шкода, так що дід пожалів.
Все, все.
Я так, Андрюша. Значить, цього чоловіка звуть Ігор. 20 років він вже проживає в Америці. Ну, а наші відео дивиться. Що він прислав, я навіть і не знаю. Не шлють нам ніяких подарунків, ми якось викручуємося самі. От. Ну, а це чоловік, так би мовити, ох ти, йо-моє.
Що там? А в сумки?
Сумка, Андрюша.
Оце нож. Аккуратно. Давай це заберу.
А ну, простели, Андрюша, он візьме, бо вимаз. Ох, йо-моє. Оце да. Отак.
Каже, трошки.
Нифига себе. Вот это да. Трошки прислав. Ёлки-палки. Андрюха, глянь. Ось все. Ну да. Андрюша, це. Андрюш, дивись.
Да.
А ми з тобою купили. Диви. А ми з Андрюшею таке купили буквально. Та де? Місяць назад, да? Тоже, ё-моё. От это, ні, цим працювати не можна, ні. Оце Ігорьок дав дрозда. Йолки-палки. Андрюша, це що?
Фонарик.
Ніфіга собі. Так, диви. Чесно сказати, я такого ще не бачив. Та я, правда, не їздив ніде. Йолки ж ти. Оце інструмент.
Це лобзик.
Не, надо гараж достраивать, Андрюша, потому що все це діло, воно нам не поміститься. Андрюша, диви. Ёлки ж палки, да? Це лобзик, да. Оце да. Оце да. Повний весь інструмент. Ёлки-палки, ось тобі, пожалуйста, і лінійка. Ось тобі отой диск, що по твердих сплавах. Ні, ні, це той, що різать дерево. Ось іще. Ще дивись, Андрюша. Оце шуруповертик. Диви. Так воно все нове.
Ну да.
Ё-моё.
А мені знаєш, що сказав? Каже, там в мене інструмент лежить, там невеличкий, я ним не пользуюся.
Не користуюсь, каже Ігорьок.
Да, я вам пришлю.
Йо-моє.
Обманув.
Оце да. Диви, ось тобі ще і зарядне. Воно нове. Йо-моє, ну, Ігорьок, я вдячний тобі, я не знаю. Да. Це дідові 100 год жити треба, щоб цим інструментом користуватися. Йолки-палки, га? Не. І ремішочок. Як воно у людей? Може, й наші колись навчаться таке виробляти. Та робиш уже Дніпро-М. Хай, може, не такої якості, але ж є. Є, що можна поїхати купити, є. Ну а це так вообще. Оце, друже, ми з тобою купляли. А тут, пожалуйста, яке ж вона ця річ, вона удобна. Ну, без неї, ну як, ну болгаркою ж так не виріжеш ту деталь. Нам різали ДСП, оте, <laughs> лінійку приклали. Ну, не таке, воно не імпортне, ну. І ми подивилися і купили ж і собі, бо що ж ми мучимося, ну, болгаркою воно не те, вона вискакує. А тут надо ж тобі отак, Ігор прислав оце отакий подарунок нам. Ні, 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 Андрюша, назад у чемодан, і поки нехай. Хай полеже до лучших времен. Та ти що? Йолки-палки. Ну, ще раз, ще раз дякую, Ігорьочок, великий тобі уклін, що ти за нас старців попереживав. Фух. Да. Так, інструкція. А, це інструкція. Інструкція. Так це ж не. О, опа!
Ну, тепер дід на мерсі буде в чистих перчатках їздить. А то підписники кажуть: "Діде, діди в грязних перчатках". Тепер буду їздити у чистих. Йолки ж палки. Андрюша. Оце да. А ну, поміряю щас. Поміряю щас. Де воно тут роз'єднується?
Пластиковий хомут. Де ножик?
Да, пластиковий хомутик.
Ножик де ти дів?
А я все. Пластиковий хомутик. Диви. Оце да. Ну, тепер дід у чистих перчатках на мерсі поїде. А то ж у нього грязні. Ну що ж. Диви. Диви. Йо-моє. Ти представляєш? Яке воно у людей качество. Скільки ж це грошей воно стоїть. Ой-ой-ой. Ми б таке, Оля, не купили. Ні. Якщо таке ми будемо купляти, йо-моє, спасибо тобі, Ігорьок, ще раз. Оце да. Та що спасибо? Будеш на Україні, заїжджай до діда Івана. Чим багаті, тим і раді. Ми тебе зустрінемо як свого, як рідного. Так що чим багаті, да. Казав, дівчата запакують, сказали, молодці. Дівчата, бачиш, запакували, щоб не розбилося. А, Андрюша, ще воно в чомусь. Отак. Отак. Диви, як заділали. Конечно. Воно тут не розійдеться. Молодці. Да, Андрюша, таке, як нам потрібно. Отак.
Диви. Таке ж. Андрюша, таке. Таке. Надо кума. І сьогодні ми його вставимо. Кума проінструктірую. Як станок устанавлювали, ви бачили, як я кума? Він на мене не образиться. Він знає, що дід Іван розказав, показав, об'яснив, а він своє. Мені таке не подобається. Роби так, як я сказав. Тому що ті люди, які у Івана отут у дворі і які зо мною працюють, повинні робити і безпрекословно виповняти всі інструкції, які каже Іван. Тому що я за них відповідаю. Не дай Бог, що з ними отут станеться. Лопне ота стропа, отой цепок, тільки чвирки полетіли. А далі що? Двоє діток там. Ні, отак, отак і отак. Усе тут продумано. Може, я в деякій мірі нарушаю техніку безпеки. Ну, ніхто від цього не застрахований. Но я стараюся робити так, щоб менше було оцих усіх травм і нещасть. Так що я тут, ото трошки і заругався. Ну, Саша, він на мене, він хороший. То господар, то Андрюшин кум, то хороша людина. Так що викличемо сюди, кум подерже, верьовочку затягнемо і стеколечко вставимо. Так що дякую підписникам. Дай Бог вам здоров'я, миру нам усім і перемоги.